Україна, ось вся країна, це одна нова секта.
Це абсолютно антихристиянський, абсолютно антиправославний політичний режим.
Також на сайті місіонерського відділу Новосибірської єпархії, головою якого є згаданий раніше Олександр Новопашин, ще в 2014 році була розміщена стаття, яка містила в собі такі заяви.
Хочу лише звернути увагу на одну примилу обставину, а саме, принцип державного устрою по-українськи практично повністю збігається з принципом устрою тоталітарної секти. А для людей, які потрапили до секти та проковтнули одного разу сектантську брехню, ця брехня стає нормою. Сектанти не просто брешуть собі та оточуючим, вони перестають сприймати іншу думку, відмінну від навіяної їм сектою. Тому просто говорити, переконувати, доводити – справа марна та невдячна. Треба пам'ятати, що війна в Україні йде не за території, війна йде за душі, і в тій або іншій формі вона буде йти доти, поки не припиниться діяльність секти.
Вся ця риторика спрямована на укорінення у свідомості росіян установки, що поточний військовий конфлікт – це не просто війна, а священна війна.
І от зрозуміло, що Господь, люблячи Україну, карає її. І от аби зрозуміти, що відбувається, ще раз повторюю, потрібно зрозуміти, а чому Господь карає Україну? Чому саме Україну? І ось ця ненависть українців до росіян, адже росіяни – це просто знаряддя Боже, це наче пасок, яким батько карає дитину. Це священна війна. Це війна за те, у що ми віримо. І я не здивуюся, якщо і в храмах, і в мечетях будуть лунати заклики.
Попри усе це, агент РАЦИРСу в Україні Ірина Кременовська продовжує свою діяльність, виконуючи наративи Кремля. Уже навіть у Вашингтоні на базі католицького університету розбирають вплив Кременовської на Україну, де зазначили, що Кременовська фігурує в інформаційно-підривних кампаніях, спрямованих на розхитування релігійної незалежності країни. Діяльність таких осіб учасники форуму назвали серйозною загрозою національній безпеці та демократії.